Какой счет, пацаны?
Мене звати Віталій Шляховий, я один із координаторів Житомирського штабу тут на Майдані. Сьогодні панував такий більш-менш революційний настрій на нашому підтаборі. Всі сподівалися на якісь зміни, сподівалися, що депутати, по-перше, щось там вирішать, і все ж таки буде оголошено імпічмент президенту, відставку уряду. На жаль, цього не сталося. От, всі досі знаходяться в стані очікування, що ж опозиційні лідери будуть командувати далі, але люди, в принципі, готові до будь-яких дій і настрої досі радикальні.
Левченка. Вони кажуть, ми ж типу опозиція, дай гроші. Оце була позиція. Гримчак не приходив, Гримчак знімав.
Їхня принципова позиція.
Да, тобто їхня принципова позиція – заробити гроші. Ляшку, щоб ви розуміли, дали гроші регіонали для того, щоб він Шилову підтримував на цьому окрузі, розкручував проти Левченка. Але Ляшко, як справжній <clears throat> да, і моральний, і фізичний, він взяв ці гроші і використав на Лозового на 94-му окрузі. Тому що там більше перспектива, а Шилові дулю показав. Але Шилова продовжує проти Левченка працювати і вже самостійно ходить з Пилипишиним, домовляється, щоб їй дали гроші. Ну, розумієте, це брутальна, брудна політика. От. Але я думаю, що люди, очевидно, визначилися вже. Чорне-біле, тут інших варіантів нема. Пилипишин, правда, піариться зараз на Майдані. Він, коли перший Майдан з'явився, він прийшов там вночі, записав на п'ятому каналі сюжет і крутили його по колу, що він такий опозиціонер. А тепер він, типу, експоплазу свою дав, типу, мітингувальникам.
Да.
Ну, насправді, ми ж не проти, якщо люди там можуть розміститись і погрітись, хай гріються. Але це не означає, що він не є представником партії регіонів. Чого регіонали його штовхали? То що він єдиний, хто там розкручений і хоч якусь конкуренцію може скласти.
Ну да, більш шанс, які шанси типу має.
Керує, до речі, цими бабусями всіма, які підкуповують виборців, Денис Комарницький, ви знаєте, хто такий.
Да.
Член молодої команди Черновецького, який будував оцю мережу, знаєте.
Да.
Сетевой маркет.
Да, галузевий маркетинг цей. І от він тепер в штабі Пилипишина відповідальний за підкуп виборців. Це все одна шайка лік.
Ще є питання, пропозиції. Про...
Це, бачите, от тітушки, гопніки, Валера Гладунець.
Хочемо Ладно, може не питати, бо не відповісиш.
Це вже цікаво, Валера.
Ні, а то, що афганці сказали, що з нами, їх багато афганців, ветеранів афганців.
Ні, я жартую. Ладно, інше.
Ну, я бачив, є таке. Послухайте, та тут кого тут тільки немає. І шахтарі, і афганці, і чорнобильці, і всі.
Ні, ну це ж важливо те, щоб вони були. Вони кажуть, ми будемо на варті стояти там і все.
Ну, вони там правильно, афганці там взяли собі якийсь об'єкт, блокпост, і вони це роблять. Тут найголовніше, щоб кожен усвідомив, що важливо не тільки тусуватися, ходити по Майдану і створювати кількість. Це важливо, без питань. Але так само важливо і рутинною роботою займатися, пікетувати і блокувати, наприклад, Кабінет міністрів кожного дня, там о 6 чи о 7 ранку, як дають накази, з усіх боків.
3 години там стояти.
Тому що виходить так, що зараз останнім часом, як ти прийдеш, так блокують тільки свободівці, а всі інші тусуються.
Ну, вчора під Шевченківським судом тільки я один, я вибачаю, залишився, коли всі пішли. Потім вже ввечері пізно приїхав депутата.
Ну, значить, це були недопрацювання штабу, розумієте?
Але Аронець, по-моєму, на Фейсбук кидав, чи хтось свободи, я зразу побіг туди, в день.
Тобто, ну, да. Ну, тобто недопрацювання штабу, але оці речі, це важливо здійснювати. У нас депутати постійно регулярно чергують. Тут чергують на профспілках, на Жовтневому палаці. Зараз проблема яка? Розміщати людей. Людям вночі просто неба, там наметів недостатньо, холодно, треба десь в тепле приміщення. Зараз розглядаємо варіанти, яке ще приміщення собі взяти під приймальню депутатів. Я думаю, що завтра ми ще матимемо одне приміщення для того, щоб там люди мали
Дай Боже.
Не можу. Да,
Щоб
опорний пункт.
точно, точно.
ваші слова війшли.
Так что делать-то дальше? А що український дом не беруть?
Они вот упираются рогом.
Хто вони?
Ну, власть.
Вони упираються рогом, вони зараз нас думають, що ми розійдемося. На що розраховує Янукович? Янукович розраховує на те, що зараз буде зневіра якась, почнуть казати, що це неефективно і розійдеться. Дивіться, в 2004 році це ж тривало не день, не два, не тиждень. Це тривало кілька тижнів. Чому там легше було перемогти? Тому що там стопроцентно переходила влада від Кучми до когось іншого. Кучмі не було сенсу упиратись. Він розумів, що да, ну немає цього приємника, зате він домовився з Ющенком, гарантію отримав. Ну хай йде Ющенко, хочуть люди, нема питань. А тут ситуація складніша, бо Янукович, він розуміє, що в нього ще рік президентства, а потім царствування вічне. Він на це сподівається. І тому, звичайно, він буде впиратися, тому, звичайно, він буде демонструвати силу.
Президент, все понятно, что надо
Але якщо ми значно переконливіше йому будемо доводити, що звідси ніхто не піде, ну він буде якось чухатись і вирішувати.
А если не чухается, что?
Дивіться, от зараз я запропонував, наприклад, Турчинову, він мав з Порошенком переговорити, він на нього більше вплив.
Вот почему?
А співвісно можна, щоб вони.
І тут щось таке.
Че, это был тренинг?
Да.
Мы видео снимаем, ну ладно. Сделаем потом скриншот.
А что там надо делать?
Да, тренировка, походу.
Может, это репортаж сделать такой?
Не-не, там учение, вы не пройдете.
Нет, самому ну,
Закрый, не пускать его.
Хотя ладно.
Щитом!
Чуешь? Ладно, не снимай.
Чего?
Лучше не показывать все карты. А что это, свет пытались? Света нет.
Это на них залітає.
Андрей, пошли.
Дякую! Дякуємо! Я нагадую, це був Майдан, з яким запалом, з яким серцем, так і треба! Це наша мова, відома і найкраща! Шановне товариство, я бачу, ви так уже хочете якогось такого трішки руху, так?